Перші 5 кроків після реєстрації ФОП. Перше, що потрібно зробити, зайти в електронний кабінет, в реєстр єдиного податку і перевірити, чи вас дійсно поставили в реєстр платників єдиного податку. Друге, створити собі папку на ноутбуці, папку онлайн, да, або в Google Doc, Google Doc, папку ФОП статутні документи, куди ви будете зберігати документи, які стосуються саме вашого ФОП, самі основні: витяги про реєстрацію, витяг про єдиного податку, довідку про банк. Google Диск дуже зручний, ви можете мати на телефоні всі ці документи, вони будуть всі в одному місці. Тобто це упорядкування вашої діяльності. Так? Третє – це скачати витяг про реєстрацію ФОП, який має вам надійти на пошту. Коли ви реєструєте через Дію, цей витяг завжди приходить на ту пошту, яку ви вказали при реєстрації. Перевіряйте, не всі це знають. Також це є в Дії, да? В отриманих документах ви там теж це можете знайти. В четверте, в електронному кабінеті замовте обов'язково витяг про платника єдиного податку, що ви є в цьому реєстрі. Потім проконтролюйте, щоб вам цей витяг прийшов, також збережіть і вашу папочку. І п'яте, йдете в банк, відкриваєте рахунок і просите менеджера, щоб вам допомогла зберегти довідку про відкриття банківського рахунку. Якщо хтось буде просити ваші реквізити, ви зможете відправити цю довідку. Які у вас є ще питання після реєстрації ФОП, які у вас виникають? Пишіть в коментарях.